Вітаю, друзі і гості! Сьогодні я на барахолці в одному лотку. Тут усе, що хочете, є в одному лоточку. Є забавки, є приладдя до кухні різні столові.
Доброго дня.
І все, що хочете. Кришечки до кастрюль, окуляри. Готуємося до літа. Літо незабаром. Джезвочки, керамічні речі. Тут наші улюблені чашечки, городниця,
Працюю, маю для тебе стаканчика. Стаканчика маю для тебе.
Німеччина,
Стаканчика маю для тебе. Треба двадцять гривень сьогодні коштує такий стаканчик.
тарілочки.
Зараз покажу.
Там є різні коралі.
Як скажеш, то є сто шістдесят грам.
Чудова цукорниця Борислав.
А менший є, має п'ятдесят, сто грам.
І, як ви чуєте, процес іде.
Так. Так, сто грамовий.
Трошки кришталю.
Треба? Добре, я його віддам. Я, я тебе першого побачив, то то в мене дівчата заберуть руками. Так, в мене фотосесія.
Так, у нас фотосесія. Тут є сільнички перечниці, дуже гарне блюдо. Трошки зі снігом, дружківка. Ну, ще одне є.
Добре.
От. Знову кераміка, скло кольорове. Тут трошки з пастушки, картинки різні, знову коралі, стакани, знову різне приладдя. Кухонне, яке хочете.
Доброго дня.
Сільнички, хто колекціонує. А тут, бачите, ракс такий.
Перший. двадцять четвертий. Таня, в мене там новий годинник появився. На самому верху.
Ну, може, комусь треба сковорідки, горщики для квітів, будь ласка, просто блюдця.
Ні, не на самому верху, а десь там, отам, де червона коробочка.
Зараз ми з вами подивимося, ця штука, це, звичайно, Тернопіль. Дуже гарна масляничка. От тут теж блюда, хто хоче, різні. А, і чудовий годинник-слоник. Така прогулянка в мене. Попалися чудові китайські чашечки, дуже тонесенькі. Ага. І таких мармурових є шість штук. Хто любить тоненький фарфор. Також хочу показати вам кавник Полонне. В нормальному стані він. Дуже гарний, багато золота, якщо власник пропонує. Зараз я вам покажу мої знахідки. Ще не відмиті. Це є суми. Чашечка такої цікавої форми. Сумів у мене немає, тому для колекції дуже гарні будуть соняхи. І цукорниця від бутона. Бачите, там ще цукор навіть у неї. Баранівка перший сорт.